Сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогноз погоди в Україні <clears throat> на дев'яте лютого. Хмарно, з проясненням, без опадів. Е, на дорогах північних і східних та більшості центральних областей місцями ожеледиця. Вітер північно-східний, у західних областях південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. У Приазов'ї місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі шість-одинадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. У західних та південних областях від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. На Закарпатті три-вісім градусів тепла. На Київщині хмарно, з проясненням, без опадів. На дорогах області місцями ожеледиця. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі шість-одинадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. У Києві вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень три-п'ять градусів морозу. На Кіровоградщині хмарно, з проясненням, без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура по області вночі п'ять-десять метрів градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. У Кропивницькому вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень один-три градуси морозу. Наразі температура повітря на вулиці у Кропивницькому десять градусів морозу. Бережіть себе та будьте здорові. Виходячи на вулицю, вдягайтеся потепліше та бережіть себе.